Святом, любі вчителі, ми вас вітаєм. Здоров'я і добра щиро бажаєм. Учнів чемних і розумних повсякчас. Вас вітає святом весь наш клас. Хай дім ваш наповниться щастям, лунають сьогодні пісні. Всі мрії нарешті здійсняться, ці сонячні радісні дні. Для вас усі квіти на світі, шановні мої вчителі. Ми дякуєм, дякуєм долі, що ви є такі на землі.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
З Днем учителя вітаємо! Я сьогодні вам бажаю позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Дорогі вчителі, ми шлемо вам вітання за мудрість, терпіння й натхнення. Ви серце й душу в нас вкладаєте щодня. За кожну пораду, за кожний урок велика подяка моя.
Зі святом, вчителі, вітаємо! Хай уроки проходять плідно, нехай все буде невідмінно. Вчителів ми поважаємо, всього найкращого їм побажаємо. Хай робота позитив дарує, життя ваше щастям квітує.